День пам'яті і боротьби з нацизмом і нашої перемоги в 39-45 роках є надзвичайно важливим, тому що наша держава на сьогодні бореться з іншим нацизмом, з іншого боку. Наша Україна потерпала, починаючи з 39-го року, яка зазнала розколу, і зараз ворог добивається зробити те саме. Ми повинні пам'ятати нашу історію, повинні знати нашу історію, пам'ятати ті жертви, які загинули під час Великої Другої світової війни, для того, щоб передавати це насліддя прийдешнім поколінням.
Вшануймо пам'ять полеглих за Україну героїв, всіх, хто боровся з нацизмом.
Сьогодні ми відзначаємо 80-ту річницю Дня примирення і перемоги над нацизмом. Це дуже важливе свято для всієї Європи і для України в тому числі. Сьогодні ми показуємо, що перш за все ми вибороли свободу для своїх поколінь. І для того, щоб ніколи це не повторилося знову, наші хлопці там сьогодні на передовій захищають суверенітет і незалежність нашої країни.